Ми ж теж, знаєте, щоки підставляти не будемо, і президент, і не тільки президент, навіть міністр енергетики казав, що у відповідь будемо бити по їхнім об'єктам. По чому найболючішому потрібно бити ворога? Бо міністр енергетики каже про об'єкти енергетики, якщо будуть тут прильоти по енергетиці. Президент Зеленський каже просто про відповідь, без деталізації. Що болячіше для них? Лупити по енергетиці, комбіновано лупити по заводам, пароходам. Чи Москов-Сіті повинен бути в центрі уваги і Кремль разом з ним? От що на вашу думку?
Та все має палати. Палати має усе. Питання, знову ж таки, масштабованості. Найбільше потребує бути банком цілей, отак ми виразимося дуже специфічно, це їхня воєнна промисловість. Заводи треба нищити. Отам лежить філософія нашої перемоги. Саме там. Тобто не треба думати, що якщо умовно зараз війна закінчиться на якійсь фазі, то вона узагалі закінчиться. Не закінчиться. Московити ніколи не відмовляться від України. Підкреслю, ніколи. Це питання ідентичності. Немає могутнішого клею соціального, аніж ідентичність. Гомо сапіенс так побудовано, так ми народилися на планеті Земля, що ми соціальні, ми у взаємозв'язку. Господь поділив нас на народи, нації, народності і тому подібне. І от оцей ланцюжок сім'я, рід, родина, потім уже народ, нація – це наймогутніший соціальний клей, який існує в природі. Нічого могутнішого немає. Наше стереотипне мислення і наші світоглядні установки – це феноменальне явище, яке і досі вивчається і не має кінцевого, кінцевого пояснення, чому так. Але так є. Вони мають свою ідентичність, їм потрібний престижний корінь нашої Київської Русі. Київ – мать городов русский, Ру-, серце Русі б'ється в Києві, і вони по-іншому не мислять і не зможуть мислити. Тому буде продовжуватися все те, що продовжується, і щоб по-справжньому їх виснажити, дійсно по-справжньому, треба нищити їхню воєнну промисловість. Якнайкомплексніше, якнаймасштабніше. А насправді все там може знищити всього одне явище. Це відсутність вільно конвертованої валюти. Нагадаємо, крах Радянського Союзу. Він упав тому, що закінчилися нафтодолари. Але на це треба працювати. Рейган і Маргарет Тетчер уклали союз на початку вісімдесятих років, цілеспрямовано працювали з перськими монархіями, даруйте, з монархіями Перської затоки, отак правильніше висловитися. І на вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік обвалили ціну на нафту нижче, ніж десять доларів, це зараз якби нижче, ніж двадцять доларів. Протримали таку ціну більше року, монстр завалився швидше, ніж вони самі цього планували. На жаль, поки що монстр ресурси має, продає нафту не в такій кількості, як продавав до війни, але все ж таки продає. Нафта відносно стабільна на відносно високій планці, а на світових ринках за хороший долар знайдуть абсолютно все, що їм потрібно, особливо в частині ракетобудування. Що і роблять.